Фрагмент ефіру Громадського радіо, який вартий вашої уваги.
З Тетяною Катриченко, головою медійної ініціативи «За права людини», говоримо про документування воєнних злочинів, вчинених російськими окупантами, та порушення прав людини на окупованих територіях. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну.
Українська правозахисна організація створена ще у далекому вже з сьогоднішнього двадцять п'ятого дві тисячі шістнадцятому році. Багато чим ви займаєтесь, зокрема і воєнними злочинами, документуванням їх, порушенням прав людини, утриманням полонених, і цивільних, і військовополонених. І неодноразово ми говорили і в ефірах Громадського радіо з і вами, і вашими представниками, представницями. Я думаю, що ваша організація добре знайома нашій аудиторії, але, можливо, хтось не, не знайомий з вашою діяльністю, тому пропоную розпочати коротко про історію створення медійної ініціативи «За права людини», з якої потреби вона виникла.
Так, в далекому дві тисячі шістнадцятому році громадська організація була утворена моїми колежанками Ольгою Решетиловою і Марічкою Томак. Обидві були журналістками на той момент і працювали в різних, скажімо так, темах, да, журналістики, але зрозуміло було, що права людини були визначальною, визначною, визначальною для них темою, і вони вирішили організувати організацію, яка би займалася розслідуванням порушень прав людини і висвітленням таких порушень за допомогою журналістських розслідувань. Я тоді не була долучена до, до початку створення організації, я долучилась до організації пізніше, але ми ще тривалий час працювали втрьох, так що я знаю такі дуже далекі відголоски того, як саме було створена організація, але до сьогодні ми якраз оцю лінію журналістських розслідувань, пов'язаних з порушенням прав людини, в принципі, дотримуємось, продовжуємо, тому така є поступовість.
Що ви ставите собі за мету у роботі, позаяк вона ж полягає не лише у тому, аби провести журналістське розслідування і показати його аудиторії?
Звісно, журналістські розслідування у нас зараз, звісно, не є, вони хоча є і основними, але вони не є тотальною, да, тотальною такою нашою діяльністю, тому що після особливо повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що важливо пройти і проходити всі цикли якщо так просто сказати, розуміння проблеми до її вирішення. І тому ми починаємо з документування зараз і фіксації порушень. Також ми і закінчуємо все це які змінами. Да? Тобто ми за допомогою адвокації на національному рівні, міжнародному рівні ми намагаємося досягти змін ситуації, тобто припинення порушення прав людини, да, там визнання помилок якихось і змін, що найважливіше, для людей, з яких ми почин... яких ми документуємо на початку, тобто для свідків потерпілих, для того, щоб вони розуміли, що співпрацювати з громадською ініціативою, з громадською організацією – це не просто про те, що ми можемо поговорити, це про те, що ми можемо щось змінити.
Ви працюєте з документуванням порушення прав людини і на окупованих Росією територіях, і на території так званої Російської Федерації, і на території України, якщо є такі випадки. Що стосується окупованих територій та території так званої Російської Федерації, на початок війни за незалежність у лютому двадцять другого року і от зараз станом на четвертий рік цієї війни, наскільки ускладнився доступ до інформації, яку можна отримати від сусіда і від окупованих сусідом територій?
Для того, щоб отримати інформацію з окупованих територій або з території Російської Федерації, а це дуже обмежені канали комунікації наразі з окупованими територіями і з територією Російської Федерації. З території Російської Федерації ми самі обмежили давним-давно, да, ці всі канали комунікації, і ми їх не мали. А, тривалий час, навіть не читали їх, да, інформаційні ресурси, але а з окупованими територіями це якраз про, історія про те, що Російська Федерація сама дуже сильно обмежує ці канали комунікації, як, як вона звикла це робити на території Російської Федерації. Для мене є показником такі, такі випадки, коли після початку війни в чотирнадцятому році, коли були вже окуповані Крим, частина Донецької, частина Луганської областей, то Російська Федерація почала боротися саме з людьми, з тими, які намагалися інформувати про те, що відбувається на окупованих територіях. Ми знаємо в Криму затримання кримських татар, які відвідували судові процеси, пов'язані, да, з, з конфліктом, коли кримських татар обвинувачували у, зокрема, тероризмі <clears throat> через приналежність до організації Хізб ут-Тахрір, зокрема. Ось, коли ми говоримо про Донецьк, нам відомі випадки, коли цивільних затримували за, за те, що вони е, Інформували в соціальних мережах, що відбувається на, в Донецьку окупованому. Тобто це не йшлося про переміщення техніки чи про, про якісь вибухи в місті. Це йшлося і про життя в окупованому Донецьку, чому не вистачає продуктів, води. Ну, тобто і таких людей, які писали подібні пости в соцмережах, їх також затримували. А після початку повномасштабного вже вторгнення всім відомий випадок, ну, я думаю, про затримання групи мілітопольців, тому що вони, тих адміністраторів телеграм-каналу «Мелітополь – це Україна». Тобто йдеться про те, що Російська Федерація на окупованих територіях намагається тотально контролювати інформаційний простір і обмежувати його. І ми, ми розуміємо, що говорити по телефону, наприклад, ні з ким неможливо, хоча номери там деякі зберігаються через навіть мережу інтернет. Ми розуміємо, що вся ця інформація може бути використана проти цих людей, тому ми самі теж обмежуємо ці канали комунікації, звісно, вони існують там через третіх, четвертих осіб. А щодо Російської Федерації, я вже сказала, що ми самі не шукаємо таких контактів, хоча, звісно, ми деякі контакти маємо в інтересах наших громадян, які перебувають на території Російської Федерації в тюрмах.
Якраз щодо українських громадян, які перебувають на території Росії в окупації, щодо цивільних, хочу вас запитати, про які порушення прав людини зараз найчастіше йдеться, коли російська машина береться за наших цивільних громадян, які статті, у чому їх звинувачують тощо?
Тобто можна, мабуть, довго перераховувати перелік порушень, да, що відбуває, які вчиняє Російська Федерація на окупованих територіях. Ми фокусуємось на затриманнях цивільних осіб, тобто коли Російська Федерація затримує цивільних і довгий час, місяцями, роками утримує у тюрмах, на в'язницях, СІЗО або якихось не, необлаштованих достатнім чином місцях на окупованих територіях цих людей. Е, можна сказати, що якщо ми, наприклад, взяти Херсонську область, то перший місяць після повномасштабного вторгнення таких затримань було, ну, не так багато, але чим більш, чим, пос, чим дужче посилювався контроль над окупованими територіями лівобережжя Херсонської, наприклад, області або там Запорізької, то зрозуміло, що цей тиск на цивільне населення теж посилювався. І зараз відбуваються затримання на окупованих територіях.
Через підозру в от якраз в контактах з підконтрольною територією України, деяких, наприклад, з силами оборони, або через внутрішній опір, який існує на території, на окупованих територіях. Тобто ми маємо, ну, визнавати те, що е, велика кількість громадян, які опинились на окупованих територіях, вони все-таки виступають проти окупації і, і е, не тільки словом, інколи в соцмережах, е, але й, ну, або лайком. Та, ви знаєте, що в Росії затримують навіть за лайк в соцмережах. Не обов'язково щось писати, коментувати. А, ось, а також за, е, ну, тобто визнавати маємо, що все-таки громадяни України протидіють окупації, і це цивільні громадяни в інтересах української держави.
Коли говоримо про документування злочинів на окупованих територіях, наприклад, так, або коли говоримо про те, що Росія незаконно засуджує наших військовослужбовців, які перебувають у їхньому полоні на своїй території до двадцяти і плюс років і когось пожиттєво і тощо, коли саме відбувається оцей збір даних про злочини щодо наших громадян, про порушення прав, з ким працювати складніше, те, що стосується цивільних людей, чи те, що стосується військових?
Ну, багато інформації, да, ми отримуємо зараз все-таки з російських пабліків, якщо ми говоримо про людей, яких Російська Федерація проявляє, так скажемо, тому що велика кількість <clears throat> громадян України, як цивільних, так і військових, вони ж перебувають в затриманні, в статусі там інкомунікадо з зовнішнім світом. Тобто ні ми про них нічого не знаємо, ні вони про нас нічого не знають. От, да, нещодавно звільнений наш колега Дмитро Хилюк, журналіст агентства «Уніан», він якраз чітко розповідає, що три з половиною роки він якраз і перебував в такому статусі інкомунікадо, він не знав, ні що відбувається, да, в Україні, не, і, і ніхто не знав про нього, особи, особливо також там були крихти якоїсь інформації від звільнених. Тому якщо це статус інкомунікадо, все одно це цивільні чи військовослужбовці, про них ми можемо дізнатися лише з розповіді звільнених з, з полону. А якщо ми говоримо про тих, кого Російська Федерація проявляє, а проявляє вона тих, про кого, щодо яких вона починає кримінальне переслідування. Тут є і цивільні, і військовослужбовці. Тоді ми, звісно, можемо бачити це в Росі... інформацію про такі випадки в російських офіційних каналах комунікації типу слідчого комітету. Ось, і тут теж немає різниці, про кого більше, про кого менше, але в цьому випадку ми просто розуміємо, що є, що ці канали комунікації, вони фіксують лише факт затримання або факт там судового переслідування, або факт вже вироку, і більше нічого. Тобто ми не знаємо нічого про там стан здоров'я, про, про взагалі якусь, якісь деталі перебування.
Коли говоримо про роботу медійної ініціативи за права людини, то тим, хто, можливо, зараз вперше чує про цю організацію, я таки нагадаю, що займається вона не лише документуванням, а і адвокацією порушень прав людини і всіх інших злочинів, які Росія чинить щодо українських громадян. І, пані Тетяно, чи можемо проговорити якихось кілька прикладів, коли ваша робота, робота вашої організації, маю на увазі, допомогла конкретним людям або вплинула на ухвалення якихось важливих рішень?
Ну, якщо конкретних людей говорити, то мені здається, що ми перебуваємо, і мої колеги, журналістки, журналісти, документатори, документаторки, вони перш, перш за все, вони перебувають в тісному контакті з рідними, як цивільних, так і військовополонених. І, звісно, ми дуже емпатична <laughs> організація, і ми намагаємося, якщо ми вже входимо в якусь історію, якщо ми її знаємо детально, то ми намагаємося зрозуміти, що ж відбулося з цією людиною, і інколи нам вдається дістати інформацію про те, де ця людина перебуває і в якому стані, і інколи навіть налагодити якесь таке спілкування, контакт через там мільйонні руки. Ось, тому, мені здається, це, це змінює е, ситуацію і ставлення, е, і взагалі розуміння, да, покращує, мені здається, життя людей, коли є інформація, і коли ця інформація, що важливо, вона не є негативною або там хорошою, позитивною, вона є об'єктивною, вона є просто, да, вона є.
Вона є.
Е, також, якщо говорити про наші журналістські розслідування, то ми також звертаємо увагу на, на якісь кричущі прояви, да, там, порушень. Ще в двадцять третьому році навесні у нас був, наприклад, матеріал про те, яким чином потрапив в полон весь п'ятсот перший батальйон морської піхоти. Нам просто до нас прийшли рідні і говорять, що ми всі не отримуємо, ми всі рідні, ми не отримуємо матеріального забезпечення, наші рідні в полоні, а ми не отримуємо матеріального забезпечення. Виявилося, що всі військовослужбовці батальйону, вони вважаються такими, що добровільно здалися в полон. Хоч ми опитали широке достатньо коло осіб для того, щоб зрозуміти, що все-таки це не так, то що ну, не міг весь батальйон здатися в полон добровільно. І після цього матеріалу Державне бюро розслідувань припинило, да, ці розслід... ну, якби розслідування щодо солдатів, і офіцерів деяких, да, залишилися підозри щодо керівництва батальйону, але це, ну, наразі з тої інформації, що ми маємо, це об'єктивно. Ось, і тому просто лю... дружини, мами військовослужбовців, які виїхали з окупованих територій, які приїхали в різні міста України, не маючи нічого, їх домівки залишилися на окупованих територіях, які не отримували цього забезпечення матеріального, цих виплат, вони почали їх отримувати. Це також. Ну, мені здається, це дуже амбітно, звісно, але у нас такий підхід, що ми, що ми маємо, ми бачимо ціль, до якої нам треба, до якої досягти, але ми розуміємо, що її складно, і ми якби не відмовляємось від такого до походу до цієї цілі. Ось, і мені здається, що коли ми говоримо про цивільних затриманих, то ми як ці папуги, які постійно повторюють про люд... про цивільних затриманих на міжнародних майданчиках, на національному. І такими ми просимо і дипломатів, і відомих осіб, і європарламентарів для того, щоб звернули увагу на конкретних цивільних. І от так нам здається, що ця робота папуги, <laughs> вона дає також свій результат, тому що говорять про цивільних затриманих більше, і є вже відповідальні, хто, ну, хоча б, ну, це складний процес, не зараз, але загалом має бути хтось в державі зацікавлений за те, що, у тому, щоб повернути цивільних громадян, яких, от як Дмитра Хилюка, якого згадувала, затримали просто під час окупації. Тому що це не просто наші громадяни, хоча Україна повертає всіх своїх громадян, але це громадяни, які і мотивовані, деякі з них, да, як я говорила, допомагали і силам оборони. Тому от, от мені здається, що хоча б в інформаційному полі ми теж змінюємо, змінюємо ситуацію щодо цивільних.
Як часто, наостанок запитаю вас, пані Тетяно, до вас взагалі рідні військових звертаються? Це такі, можна сказати, щодень є якісь нові заявки, чи все якось залежить від, наприклад, того, що відбувається на фронті або що?
Ну, от я хочу сказати, що наша організація, мабуть, одна з неба... дуже небагатьох, не хочу применшувати о, зусилля колег деяких теж, ну, але ми просто займаємося системно роботою з, е, щодо вивчення питання саме військових у полоні. У мене є колеги, які спілкуються і постійно контактують або з окремими підрозділами, і з численними родинами. Ми або від підрозділів, або від родин отримуємо таку інформацію про них. Ясно, що ми, якщо ми говоримо про цивільних, ми точно знаємо, у нас є список дві тисячі там з Понад дві тисячі осіб, і це плюс-мінус вичерпний список цивільних. Ми собі таку мету поставили, треба зібрати всіх, всі прізвища. То по військовим ми не можемо це зробити, і ми не хочемо підмінювати функції держави, оскільки є Міністерство оборони і координаційний штаб. Ось, але ми не можемо відмовляти також людям, до які до нас звертаються, і тому ми ну, насправді маємо багато імен, прізвищ, і ми намагаємося змінити цю ситуацію, тому якщо комусь потрібна допомога, ви звертайтесь до нас, у нас контакти є на сайті, в всіх соціальних мережах, і ми не держава, але ми вас точно підтримаємо.
Ви слухали розмову з Тетяною Катриченко, головою медійної ініціативи за права людини. Ми говорили про документування воєнних злочинів, вчинених російськими окупантами, та порушення прав людини на окупованих територіях. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.